Тоже буде бананчик? Пожалуйста. А ти хочеш бананчик? А що хочеш?
Клубнику надо.
Ми раз тут сиділи з татом. І так він дивився туди, він каже, я ніколи на цвинтар не піду. Ніколи на цвинтар я не піду. Хто любив банан? Тато.
Я. Тато.
Тато любив банан.
Ми всі в сім'ї любили банани.
Тато ще що любив?
Кожного дня цілий тиждень ходили на пруд, купалися.
Угу.
Я пам'ятаю, коли дідусь і тато купляли нам морозиво.
З татом.
Він постійно нас називав розбойники чогось.
Бо тому що ви були його банда. Я завжди старалась перед дітьми ніколи не плакати, ніколи не розстраювати. Тримала так дітей, що у нас все хорошо. А на самом деле я йшла по дорозі, я йшла в маршрутки, я де не йшла. Я не могла, я ревіла, я б так плакала, що я не могла себе держатися. Я завжди молила Богу, щоб дати мені, щоб він приїхав живий, пусть без ноги, без руки, а тільки живий до мене. Я кожного ранку писала йому «Добрий ранок». Последнее наше сообщение, що я йому писала. Bună dimineața, iubirea mea! Te iubesc tare, cum te simțești? Eu cred în tine, să știi, noi te așteptăm acasă, te iubim tare, te sărut. Це останнє сообщение, що я йому відправляла. Це 16 січня. Він більше не відповів.
Коли погиб Діма, я проснулася від того, що хтось крикнув «Мама». А мені показалося, що то Васька приїхав додому. І я сказала своєму чоловікові, кажу: Васю, когось ми потеряли, не знаю, хтось крикнув «Мама». І я була на зупинці, коли Вася йшов знизу і каже: мамо, йдемо додому. Я кажу, що сталося? Нічого не сталося. І він мені по дорозі нічого не хотів казати. Ми прийшли додому, він зайшов до хати і став передо мною на коліна і просив пробачення, що він не уберіг Діму, що Діма загинув.
Васька каже: мамо, ми мали бути разом, бо ми були в одній машині, але мене в останню хвилину забрали з тої машини. То було пряме попадання. Так що там було 13 чоловік і ні одного не спасли. Ні одного.
Ти запалила свічку.
Scoală, Mitruț, scoală-te, măi băiete, măi, mă culc eu în locul tău, dar tu scoală-te.
У мене не піднімається рука, щоб зняти обручку. Ми з Дімою не тільки муж і жена були, ми з Дімою були і друзі, і ми про все говорили. У Діми був м'який характер і дуже добрий. Діма завжди хотів помочь всім. Я вже замужем була перший раз і народила двоє дітей. І кажу Дімі, ну, у мене двоє дітей. Я кажу, ну і що, я ж тебе люблю і буду любити дітей. А моя філотеєчка каже, мама, а може я дяді Дімі теж скажу тато? Кажу, зайчику, якщо хочеш, кажи. Заходить Діма до хати, кажу, тато, вони зразу пригнули, кажу, тато, тато. І він аж розплакався. Дімка дуже любив нас.
Ці от двоє, Настя з Андрієм, були такі, ну, от, ну я завжди слухалась. Я була непослушна.
Угу.
Ну, Настя, ну, така, ну, з характером. Ну, вона прям вся в тата.
Коли він був вдома, сиділи ми на вулиці, і він плакав. Я кажу, все добре буде. Я кажу, ти розумієш, я останній раз тебе цілую, останній раз обнімаю. Кажу, не говори. У мене ця мисль завжди з голови вилітала. Переконала, може, не їдеш, будь ласка, ну, пожалуйста, лишайся вдома. Ну, я маю йти туди, куди я хлопців лишу. Васька брав примір з Діми. Васька завжди говорив, що для мене Діма примірний брат. Для нього Діма кумір був, можете так і сказати. Дуже близький.
А от Васька і Діма, вони як будто, я не знаю, як передати слова. Не розлий вода, це точно.
Вони друзі були, один другого не обіжали ніколи. Вони ділилися кусочком хліба, ділилися повністю.
Васька прийшов з армії в грудні, пішов на роботу, на машині хліб розвозив. Коли почалася війна, він каже: мамо, я йду на війну. Я кажу, може, ти не підеш? Ні, я дав присягу, я мусю йти. Я йду і все, я не хочу, би Діму забрали, але я йду за всіх. Так він і пішов. Пішов на війну. Сказав, що хто, як не я, я мушу. І все, бо там його побратими, і там і його і мама, і тато, і всі там, його рідня. Вася сказав, що він переводиться до Діми, бо Діма дійсно на передовій. Може, він і шкодував Діму, бо у Діми діти.
Коли ми виключали світло, і ми лежали, і вспоминали про все. І
Він розказував історію з бабусею, типу, це в школі.
всі вокруг знали, що його нема. Філотея старша дивиться на мене і каже: ні, тата нема. Кажу: зайчику, да, тата нема. А мені Настя і Андрій не поняли. І потім вони всі просто сіли і дуже-дуже всі плакали. І кричали, і плакали, що ні, тільки не тато. То, що лишилось від Дімки, від мого любимого, подарувала такий браслет. Бережи себе, заради нас, ми тебе дуже сильно любимо, твоя сім'я. Я кожного дня кладу свічку. Я вспоминаю про нього, про Діму, дивлюсь на нього і що в мене є на душі. Про дітей розказую, які у дітей успіхи в школі. До фотки кладу свічку і розказую.
Діма мав сім'ю вже, а Васька, я мала всю надію на нього. Я його чекала.
Тут наш пруд. Колись він був великий, широким, вода була велика. Діти бігали тут, рибу ловили під камінням і руками. І мій Васька теж був такий. Як попробував раз, то він уже тікав сюди, на пруд, на рибу. Чи брав у тату удочку, а як ні, сам зробив з верби і сам собі змайстрував, бо тато кричав, що ти маленький, десь упадеш і чи забудеш удочку, чи що.
Да, це Васькині удочки. Це його любима була. Я її купив для нього. Вона була дуже длинна. І він дуже любив її.
Коли зловив першу рибку, приніс тако двома руками, а вона ще жива. І тако, мамо, я зловив.
Просто серце завмирає в мене, що немає його. З Дімком покійним, з братом. Я лише напроти їх находив. Один іде, ще до 40 днів ще хтось має піти. І у нас це було. Дімка пішов, Васька пішов за Дімкою. Той день, коли мене сообщили за Ваську, ми робили 40 днів Дімкові. І сусіди знали. Багато хто знав, що Васьки вже нема. Але мені ніхто не сказав. Голова сільради, він каже, я не знав, як підійти до тебе. Дуже тяжко. Я не вірю, я по сьогоднішній день не вірю. Він живий постійно коло мене.
Діма, сідай з нами і Васю, сідайте, ми поїмо, щоб вони поїли пельмені з нами, як вони їх любили і хотіли бути разом.
Ну, видиш, війна ця проклята.
Діма забрав його, бо не хотів бути самий. Вони були разом. Вони ділилися одну цукерку, одну сигарету, навіть одежу.
Васько, Васько, я прийшла до тебе. Я знаю, ти мене чекав. І Діма чекав. Маю пару цукерок тут. Я тобі завтра принесу шоколад. Добре? Я забула взяти, я тобі завтра принесу.
Він душевний був, він останню сорочку би віддав, лиш би нікого не обідати. Його могли обідати, але він пропускав ту обіду. Лунтик, на. Назвав його Лунтик Васька.
У мене ще рана на душі. І я заходжу тільки на подвір'я, і мені кажеться, що тюль вже тут так іде, значить хтось у хаті вже є. Мені легше на роботі, чим вдома. Дома, де не повернешся, там Вася. І як їде машина, мені кажеться, що він приїхав додому. І бігом до вікна, бо треба, може, відкрити браму йому. Тато кричить, не плач, бо то не поможе. Як не плакати? Таке лужко велике, його нема, а він має бути на лужку. Його нема. Відкриєш ту шафу, а там це його форма дембельська. Мій Васько. Мій. Коли його привезли додому, дуже багато сусідів вийшли на дорогу, всі з лампадками. Дуже багато людей його зустрічали, і школа зустрічала, і останній дзвоник йому дали.
Васька зустрічався з Аню. Аня підтримала мене, коли мені було май тяжко, то вона була коло мене.
Якось ми сиділи, і Васька каже, що я тобі на випускний, коли ти закінчиш 11 клас, я тобі зроблю пропозицію.
Я перед нею не плакала, але потім так мені було. Я не чекала, що вона прийде, привітає з Днем матері.
Він був дуже веселий, дуже ввічливий. Це була дуже світла людина і дуже хороша. В нього дуже гарні сині очі були. І вони були настільки гарні, я в них тонула ніби в океані. У мене завжди, коли я лише чула, що він має приїхати, у мене завжди настрій появлявся. Тепер, навіть якщо я і згадую про нього, у мене завжди дуже хороші думки і завжди, що це був Васька позитивчик.
Віддав життя за нас, за всіх дітей, за державу, за нашу країну.
Живу заради дітей. Встаю ранок і знаю, що моїм дітям треба мами. І мені це надає сили. Я зараз для них і мама, і тато.
Тримає мене, навірно, то, що я маю йти до них на цвинтар, я маю сказати «Отче наш» кожний вечір за них, бо вони не можуть вже це казати. І «Отче наш» це для вас.